Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat, парфумерна психотерапія. З вами я, Світлана. Запрошую до нового відео, в якому хочу розповісти про свою ароматну добірочку на квітень. Назбирала вісімнадцять ароматів. Їх було ще більше, але я для відео трішки цю добірку урізала. Звісно, по факту їх буде набагато більше. В день, ну, мінімум два аромати, плюс певні відливанти, які розношуються, аромати, з якими знайомлюсь. Намагалась добирати аромати і добре знайомі, щоб вони не застаювались, не сумували, і ті аромати, які я хочу розносити, пожити з ними і ближче познайомитись. Аромати, які до мене потрапили через сліпі затести, або які мені подаровані були, або які я придбала. Будуть у мене і каталожні аромати, і люксові, і трішки ніші, і обов'язково авторська парфумерія наша, українська. Тож, якщо вам цікаво, залишайтесь, не забудьте зразу поставити вподобайку моєму каналу та підтримати наш україномовний YouTube. З чого я почну? Не так давно я нарешті, нарешті познайомилась з ароматом справжніх диких лісових фіалок. В одному з нещодавніх відео я розказувала, що розпізнаю цей аромат тільки через парфумерію. І ось нарешті я з ним познайомилась. І дійсно він пахне так, як я собі уявляла. Вони, квіти, пахнуть так. І у мене була чітка асоціація з ароматом Halloween від бренду Halloween, який у мене є ось в такому милому флакончику. І колір рідини такий, як ця квіточка. І це дійсно фіалковий аромат. Фіалковий, вологий, пудровий, свіжий, дещо акватичний. Він безсумнівно іде зі мною в квітень. Також до цих фіалок зі мною в квітень піде відливантик, а я не сказала, що в мене будуть не тільки флакони, а й відливантики. Іде відливантик від шанованого багатьма і мною також бренду Guerlain Insolence, або, як більшість звикла казати, Insolence, у версії парфумована вода. Це аромат, в якому є фіалка і нота лісової суниці.
От з ним я хочу більше роззнайомитись, тому що так тримала для бібліотечки, але розумію, що можна і поносити гарненько. Пахне фіалкою, є в ньому щось ось таке від оцих суничок, але більше для себе зроблю висновки, коли з ним поживу. Ідуть зі мною в квітень ем, два брати від бренду Kenzo. І перший з них це Flower by Kenzo. У мене ось такий тревел. Багатьом відомий пудровий квітковий аромат, ой, з яким дуже багато спогадів, ем, приємних спогадів. І хочу, щоб ці спогади мене зігрівали і в квітні. А не так давно через сліпі затести у мене з'явився його брат, а саме Flower Elixir, Elixir, ось в такому відливанті від пані Діни. І крім того, що тут також є е, квіти, і він е, також м, пудровий, але він мене, він мені так підморгує своєю такою е, солодавістю від праліне і малинкою. Ось хочу з ним пожити. Хай мені попідморгує в квітні. Так, ще показую від Леванти і буду носити в квітні аромат від бренду Penhaligon's Empressa. Це аромат, який я для себе на сліпих затестах визначила, що він в напрямку Coco Mademoiselle від Chanel. І він дійсно в тому напрямку дуже красивий, дуже гарний. Тут і цитруси, і фрукти, і рожевий перець, і пачулі, звісно. Такі в ньому є така свіжість, якась така от весняна свіжість. Тому іде зі мною. Також зі мною піде відливантик від Lancôme La Nuit Trésor. А тільки це версія туалетної води. Я буду ставити флакончики. А, туалетна вода легша, ніж парфумована. Я раніше була знайома з парфумованою водою, тому думаю, що от саме на весну, на квітень, цей аромат має гарненько так спрацювати. Хочу з ним пожити. Тут стільки різних фруктів, і малина, і ожина, і мої улюблені лічі, і цитруси. І оці всі ноти, вони міксуються і створюють Створюють таке щось, чому я не можу добрати слова. От нема, мабуть, в природі такого слова, як можна назвати ці відчуття. Вони у мене виникали ще під час знайомства з парфумованою водою. Ну, слів бракує. Так гарно склались ці ноти. Ну, майстерність парфумерії. Е, магія парфумера і майстерність парфумерії. Красивий буде зі мною в квітні. Зараз хочу показати ті аромати авторські, українські, які підуть зі мною в квітень. Е, обов'язково буде зі мною «Весна над Дніпром» від бренду Чарзілля та Ксандри Осініної. Тут така пляшечка, це виглядає ось так. І я це перелю у відливант. Я зроблю собі відливант. Я знаю, що цей аромат присвячений ботанічному саду, буску, який там, я ніколи не була, <clears throat> вибачте, в ботанічному саду в Києві і не знаю, як саме там пахне весна по-справжньому. Але завдяки цьому аромату я можу собі це уявити. Це дуже реалістичний, темний бузок з листям, з гілками, з пахучими квітами. І думаю, саме-саме, а буде добре в квітні, напередодні того, як зацвіте справжній бузок, походити з нашим українським авторським парфумерним бузком. А також ще один бузок піде зі мною. І це новий аромат від бренду Отакі Purple Haze, бузковий туман. Майкл Буц, пан Майкл Буц задумав цей аромат в дусі бузкового туману. Я з ним ще не дуже знайома, саме ось хочу розносити в тепло. Наразі він мені дає не квітами бузку, а саме оцими гілочками, оцією шкірочкою, вологістю. Буду спостерігати і ближче знайомитись. І потім уже вам детальніше про нього розповім, оскільки це новинка. Наступний аромат – це каталожний аромат від бренду Oriflame. Каталожний то каталожний, але зробили його, створили Маріса Ламань та Наталі Лорсон. І це серія Women's Collection Delicate Cherry Blossom.
Я трішечки-трішечки з ним знайомилася. Якось я його купила, і він у мене довго стояв нерозпакований. І те, що я для себе зробила висновок, що це дуже такий ніжний, делікатний, ем, напівпрозорий, легкий аромат. Тут і заявляють то всього три ноти: ем, мигдаль, вишневий цвіт і кедр. От мигдалю я не почула. А ось оце відчуття весняного квіту з дерев є. Квітень зараз трішечки, квітень похолодав, стало холодніше, а от туди, як буде більше тепла, хочу проекспериментувати. Не два нанесення, а так, знаєте, чотири, п'ять і походити, і зрозуміти, чи він і при такому нанесенні прозорий, делікатний, чи впливає кількість нанесень на його інтенсивність, на його розкриття, чи відчую я той мигдаль. Ось такий експеримент хочу провести. Знайомі? Тому що це, ну, не зовсім новий аромат. Якщо знайомі, напишіть, що показує цей вишневий цвіт із серії «Жіноча колекція». Наступний аромат від бренду Calvin Klein Eternity – Вічність. В березні я носила його фланкер Eternity Moments, а його залишила на квітень. Величезний букет квітів, зелений, квітковий, свіжий, неймовірний аромат. Такий легкий, є в ньому якась така і водянистість, але приємна дуже, квіткова водянистість. І з задоволенням буду його носити. Наступні два аромати – це у мене Донни. Перша Донна від Sergio Tacchini, моє нещодавне придбання, про яке я розповідала в попередньому відео, що придбала його в Єві у вигляді тестеру, який пішов на розпродаж. Легкий, квітковий, свіжий, жіночний, летючий аромат. Полетить зі мною в квітень. І ще одна Донна, уже більш мені знайома, і я думаю, багатьом з вас, це Донна від бренду Trussardi. Білоквіткова, кремова краса з цією Такою кислиночкою апельсинового цвіту. Не бачу своєї весни без цієї прекрасної білоквіткової донни. Наступний аромат також буде квітковий, і це аромат від бренду Burberry, Burberry Brit Rhythm Floral. Створив його Франсіс Кюркджан. І це дуже красивий квітковий аромат. Тут є і цитруси, тут є і лотос, який дає трошки отакої водянистості, прозорості, жасмин, і тут навіть є озонові ноти, і безліч інших нот, що робить його, прямо нанесу, дуже таким, таким звабливим, жіночним, манким і водночас свіжим, акватичним та озоновим. Ось такий красивий флакончик. Наступний аромат, ой, це моя краса, в якому я ходила уже в квітні, оскільки похолодало, і це Or du Sérail від Naomi Goodsir, Золото Сералю. Я його називаю мій Бахчисарай. А, у мене на каналі є добірка про аромати нішевого бренду Naomi Goodsir, і там я про нього більш детально розповідала. Але це просто неймовірне поєднання нот. Оцей ром, медовість, відчуття оцього печива. Коли я його нанесла, в такий холодний квітковий день, таке відчуття, що випила найсмачнішого парфумерного алкоголю, в якому уже в якості закуски було смачне медове печиво, і так просто тепліє на душі, і ти в такому красивому коконі. Ну, неймовірно, я готова йому співати і співати оди цьому золоту. Це дійсно золото. Дуже красивий аромат. Піде зі мною у квітень, щоб не сумував. А то я його так трішки бережу, потім думаю, що ж я бережу? Вистачить мені, треба носити. Наступний аромат, який піде зі мною в квітень, оскільки трішки засумував цей флакончик, такий великий, трикутний, чорно-червоний Rouge et Noir, французькою Rouge et Noir. Але називається він In Red. In Red. Хоча це французький бренд Mauboussin. Люблять французи останнім часом називати парфуми англійською або якесь англійське слово вставляти. Це аромат з планети а-ля Baccarat Rouge, але не Бакара. Цей аромат більш фруктовий, тут є ем, червоне яблучко, тут немає йоду, тут ем, не відчутно ем, того, що притаманно безпосередньо бакари. Він для мене більш такий, ем, більш гурманський, більш ем, так, гурмансько-солодкий, з нектаринкою. І там ще, здається, якась хімічна складова, яка робить його таким сучасним. Давно його не носила, навіть і забула так в деталях, як він розкривається. Тому іде зі мною цей червоний красунчик у квітень. Хочу гарненько роззнайомитись з ароматом від бренду Memo Гранада. Він у мене в тревелі, ось в такому відливанті. Я з ним дуже погано знайома. Це білоквітковий солодкий аромат, і в ньому заявлена така цікава нота, як гренадін. А гренадін – це гранатовий густий сироп. Дуже цікаво мені його розносити, і ось на початку квітня, коли похолодало, і туди під травень, коли буде, я сподіваюсь, буде набагато тепліше. Нічого про нього не знаю, хочу скласти свої враження. Якщо ви носили цей аромат, напишіть, будь ласка, в коментарях, коли найкраща його пора року, коли його сезон. Наступний аромат в красивущому флаконі з дуже впізнаваним логотипом від бренду Lalique Флораль Бронза. Флораль Бронза – квітковий аромат, де дуже багато квітів. Він до мене приїхав взимку, і тоді я, коли його носила, я відчувала не самі квіти, а квіткову амбровість. Квіткову амбровість і горіховість. Хоча ноти горіхів тут не заявлено, нічого від горіхів не заявлено і навіть немає е, акорду такого. А я це відчувала.
Зараз мені більше йде такої м- а, пряності, квіткової пряності. Тому дуже цікаво з ним роззнайомитись уже в тепло і зробити для себе висновок, чи розкриє він мені всі свої квіти, флораль, чи залишиться такою квітковою амброю. Дуже красивий флакон, матовий, тут прозорий, з таким оформленням. Лаконічно, але аристократично. Флакончики, як я кажу, коли носик догори. І ще один флакончик я вам покажу. Це буде черниця від бренду Laboratorio Olfattivo. Квітень такий місяць, коли уже і яблука не яблучні, ну уже не їх сезон, і свіжих фруктів справжніх немає, і е, хочеться чимось це компенсувати. Ми, парфзахоплені, компенсуємо це ароматами, де є фрукти. А тут є грушка. Крім цитрусів, тут є жовта грушка, яку я тут дуже гарно чую. А, тут є і білі квіти, і жовті квіти, здається, і ланг, і жасмин, і тут є лотос. І е, саме він надає ось такої акватичності. Грушка, білі квіти, акватичність. Дуже милий аромат, який також піде зі мною в квітень. Ось така у мене добірочка, різнокольорова, в різних флакончиках, відливантиках. Діліться в коментарях, з чим ви збираєтеся в парфумерному сенсі дружити, жити в квітні. Які з цих ароматів вам добре знайомі, які ви любите або, можливо, не любите, всяке буває. Діліться в коментарях, мені дуже цікаво читати. Дякую вам, дорогі мої, всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую за увагу, дякую за підтримку мене і всього україномовного Ютубу. Тримаймося, українці, тільки разом ми сила. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.